Вітаю вас, громадяни Великої України. Я Дмитро Тузов, і сьогодні слова «Слава Україні» набувають особливого значення. Так, український прапор над Херсоном, як і над десятками міст і містечок, селищ Херсонської, Миколаївської областей. Знаєте, коли ми з вами прокинулися від розривів російських ракет 24 лютого цього року, ми ж з вами знали, що виженемо окупантів, що ми переможемо. І що будемо визволяти нашу Україну село за селом, місто за містом. Зараз з нами на зв'язку Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Вітаю. І у вас сьогодні почесна місія. Ми будемо говорити про те, як змінилась ситуація, а вона, я вважаю, радикально змінилася після перемог на Київщині, на Харківщині, а зараз повним ходом іде визволення півдня України. І будемо говорити про те, які можливі дії наших прямих ворогів, це Російської Федерації. Звісно, у нас є і, так би мовити, непрямі вороги, це ті, хто постачають росіянам зброю. Про це ми теж не забудемо, але спочатку треба розгромити основного ворога, це зрозуміло. Знаєте, я стежив сьогодні за тим, що відбувається в Москві, і у мене відчуття того, що у них якесь роздвоєння свідомості. А речник путінського фашизму Дмитрій Пєсков говорить про переговори, що, мовляв, за столом переговорів можна вирішити те, що вони називають завданнями цієї спеціальної операції, те, що вони назвали вторгнення в Україну, вони ж називають спеціальною військовою операцією. І бачите, вони не облишили цю лексику, так, що дають розуміти, що далі продовжують військову операцію. І водночас продовжують одразу разом з переговорами, продовжують говорити про те, що визволений, по суті справи, визволена вже українцями Херсонщина, залишається нібито в складі Російської Федерації, тобто продовжують поширювати ось цей фейк. А на вашу думку, у росіян зараз шизофренія чи прострація?
Скоріше прострація, оскільки з військової точки зору було вже давно зрозуміло, що росіянам рано чи пізно доведеться або домовлятися про умови полону, або відходити з відповідно правого берега Дніпра. Тому, але ми всі розуміємо, що вони керуються не якоюсь раціональною логікою зазвичай, а політично це велика поразка для путінського режиму відмовитися від контролю над Херсоном і виводити відповідно свої війська звідти. Тому ми і були настільки скептичними стосовно того, що вони підуть на це. Але готовою до цього, очевидно, російська верхівка і російське суспільство не були.
І саме тому ми зараз бачимо, що попри те, що Росія однозначно зараз просуватиме карту з переговорами, вона намагатиметься продати свій вихід з Херсону як черговий, ми вже розуміємо, жест доброї волі, як вони це називали раніше, і в контексті Київщини або в контексті острову Зміїний. Але на відміну від першої фази війни, зараз це гратиме взагалі проти Росії. Тобто ефект від поразки політичної і військової так само на півдні України, він значно перевищуватиме в переговорному плані, на переговорному фронті будь-які пропозиції і спокусу домовлятися з Росією. Більше того, давайте не забувати, що Росія розраховувала на результати вигідні для зменшення підтримки України американських виборів. Трагедії не відбулося, це дуже важливо. Більше того, американський конгрес, готуючись до того, що може змінитися конфігурація відповідно в нижній, верхній палаті парламенту, він готувався і додатково визначив певні пакети допомоги Україні і голосуватиме ще один пакет на практично 50 мільярдів на наступний рік, щоб в будь-якому разі нижня палата, яка буде контролюватися тепер республіканцями з наступного року, щоб вона не мала можливості обмежувати дії Байдена, хоча за Байденом залишається верхня палата. Тобто і по ключових очікуваннях Росія програла, коли вона сподівалася на розкол двопартійної підтримки і створення нової ситуації в Сполучених Штатах і, відповідно, зменшення підтримки. І на воєнному полі вона так само понесла серйозну поразку. І те, що росіяни виходили з Херсону зараз, це результат якраз військової кампанії Збройних сил України і взагалі Сил оборони України. Це, звичайно, недобра воля росіян, і це прекрасно розуміють наші партнери. І тому дипломатично, з моєї точки зору, зараз в Росії буде радше період певної прострації, бо вони не розуміють, як вести перемовини, коли вони опинилися в позиції слабкої сторони.
А Росія в зв'язку із цим, і з тим, що ми фіксуємо зараз ці прострації, заяви, які часто суперечать одна одній, перебуває напередодні такої смути, революції чи зміни влади, як ви вважаєте?
Я думаю, ще зарано говорити. По певних сигналах, очевидно, російські еліти не є монолітними і є певна боротьба, як ми звикли це називати, між різними відомствами, між різними баштами Кремля стосовно планів. Більше того, ми бачимо інформаційну кампанію, яка розгорнулася зараз на Заході, в західних ЗМІ, для того, щоб відокремити Путіна від, скажімо, решти еліти. І, скажімо так, з'являються зараз матеріали, з'являються статті, в яких говориться про те, що це було рішення лише декількох людей, але не можна говорити, що це було одноосібне рішення Путіна. Тобто є певна спроба створити умовно враження, що є яструби, до яких належав якби і Путін, але не він один має нести відповідальність за це. Але є і ті, кого можна вважати договороздатними. Тобто це такі непрямі сигнали про те, що зародки оцього вигідного для України і для Заходу певного розколу російських еліт, вони з'являються, але нам далеко ще до того, щоб це призвело, як на мене, до якихось реальних наслідків, наприклад, до усунення Путіна від влади. Не думаю, що зараз є певні сили в Російській Федерації навколо Путіна, які згодні були би. Ну, там, де панує атмосфера недовіри, неможливо домовитись усунути диктатора, принаймні на нинішньому етапі. Недовіри одне до одного. І другий момент стосовно революції, ну тут шанси ще менше. Тобто, якщо говорити про зміну режиму, то я би радше ставила на можливість розколу еліт з часом, аніж на бунти росіян пересічних.
От була, мені здається, така спроба відділити, відокремити Путіна, що це його війна, ми чули це в заявах. Але, знаєте, мені здається, що ті, хто йдуть за Путіним і перехоплюють зараз ініціативу, так, це і Пригожин, який набирає зеків в російську армію. По суті, в що вони перетворили російську армію? А окрім цих нещасних чмобіків, яких відловлюють, це пригожинські зеки, і це кадирівці. Та? Тобто от і Пригожин, і Кадиров, і поставлений ними цей командувач Збройними силами в Україні, вони викликають, мені здається, на Заході не більшу симпатію, аніж сам Путін. Та? Тому ця технологія відокремити головного злодія від решти, мабуть, все ж таки не пройде.
Ви знаєте, я в цих спробах якось вести зараз інформаційну кампанію Росії непрямими методами на Заході, я теж не бачу зараз якоїсь єдиної такої лінії стосовно того, як оцінювати дії російської еліти. Чи вважати, що це колективний Путін, чи вважати, що Путін в усьому винний. Очевидно, що на Заході є певна спокуса, особливо це стосується західноєвропейських держав, вважати цю війну путінською, зокрема ініціативою Путіна, і відповідно це означає, що російське суспільство не винне і не повинно піддаватися жорсткому тиску, і б, що є певна частина еліт, з якими можна було би домовлятися, якщо це вже не Путін. Але в той же самий час нещодавно були матеріали в світових ЗМІ про те, що, мовляв, це Путіна штовхнули, власне, до до саме воєнного способу вирішити політичні проблеми з Україною, як це подавалося. І це, ну, знаєте, це означає, що якогось такого монолітного треку все рівно зараз в Кремлі немає. І є якісь внутрішні рухи, але вони, на жаль, поки що не можуть розхитати, як на мене, цей режим до такої міри, щоб він визнав свою політичну поразку і відійшов на більш якісь помірковані позиції, або взагалі пішов радикальним сценарієм усунення, якимось чином усунення Путіна від влади і висуненням якихось пропозицій Заходу. Тому що на Заході, насправді, якби російські еліти зараз Путіна самі в якийсь спосіб усунули з його посади, знайшли якийсь спосіб, то я думаю, що знайшлось би достатньо багато очільників західних держав, які готові були би принаймні почати переговори з іншими російськими управлінцями про те, як співіснувати Росії з цивілізованим світом.
А це справді виглядає дуже дивно, ось ця теорія відокремлення Путіна, і це тим більш дивно, що йдеться про фактично одноосібного російського диктатора, який сам вирішує, що робити, і це він робить вже впродовж десятиліть. І ми ж з вами бачили, як Путін себе поводить на Радбезі Російської Федерації, де, по суті справи, всі перед ним стоять струнко, і ми бачили, які реакції він викликає у топ керівництва Російської Федерації. Але скажіть, будь ласка, от в зв'язку із цими ідеями, значить, почати якісь переговори з Путіним, ну обов'язково ж намалюється хтось на кшталт, я кажу, наприклад, там Берлусконі, пані Меркель чи Папи Римського, які зараз, знаєте, будуть проводити наступну історію, що, мовляв, ось вже є очевидні успіхи, Україна звільняє південь, а далі треба дещо поступити з територіями, щоб не дуже дратувати Путіна, бо, мовляв, його не можна заганяти в куток. Та? Ми ж знаємо ось всі ці історії із тим, що Росію не можна там сильно принижувати і все таке інше. А почнеться зараз активізація таких спроб тиснути на Україну?
Я думаю, ці спроби будуть з'являтися, але вони будуть дуже обережними. І я зараз поки що не бачу можливості жодної, що це буде успішно, такі пропозиції, що вони знайдуть якийсь відгук в Києві. Тут позиція і військового, і політичного керівництва, і суспільства в широких широких верств населення, я маю на увазі, вона позиція є достатньо консолідованою, і я не бачу зараз небезпеки, що хтось почне всерйоз в Києві розцінювати такі пропозиції. Але оскільки ці пропозиції будуть дуже обережними, то вони навряд чи в короткостроковій перспективі перетворяться на тиск з використанням серйозних аргументів на кшталт, ну, якщо ви такі кровожерливі і не плануєте взагалі вести переговори, то ми, наприклад, подумаємо, в яких обсягах постачати вам далі зброю. Думаю, що ще не на часі такі сценарії, але пропозиції однозначно з часом такі будуть лунати, що, мовляв, а чи не настав час для дипломатичних переговорів. Але за моїми відчуттями, це погане слово насправді для експерта, але це назвемо так професійною інтуїцією. Перемога України на правому березі Херсонської області зараз додаватиме сил саме в переговорному плані Україні і не створить тих сприятливих умов для початку політичних перемовин з Росією, як на це може сподіватися Кремль, і як це бачать деякі друзі Путіна в політикумі, в політичних колах західних держав. Тому що вони якраз розраховують, я маю на увазі в Кремлі, розраховують, що застосується саме така схема. От, мовляв, щось собі Україна здобула назад, повернула контроль, а далі вже давайте закріпимо щось і за Путіним, щоб це не виглядало нищівною поразкою Росії. Але, як мені здається, якби це була одна окрема поразка Росії на полі бою, то це могло би спрацювати на користь російської переговорної позиції, що, мовляв, давайте починати перемовини. Але оскільки це вже не перша успішна операція Збройних сил України, і це накладається на принципову позицію політичного керівництва України про те, що ми не будемо вести перемовини по політичному врегулюванні, торгувати територіями, то це зараз дасть якраз таки зворотній ефект від того, на що розраховує Москва і її друзі на Заході.
Знаєте, ми з вами зараз говоримо про визначні перемоги на полі бою українських збройних сил. Я взагалі уявити не міг, що ми так спокійно, про це спокійно будемо говорити. Я думав, що будемо стрибати до стелі, так? Але я думаю, що це від розуміння, що війна ще, на жаль, не закінчена і ворога треба дотиснути. От те, що зараз роблять українці, я маю на увазі український народ, я маю на увазі Збройні сили України, це величезна справа насправді. Так, це визволення півдня країни, півдня в повному масштабі, я сподіваюся, тому що відкривається дорога і на окупований Крим.
і дистанція до російських баз в окупованому Криму. І все це відбувається напередодні саміту Великої Двадцятки. Такі, насправді, грандіозні успіхи справлять враження на найпотужніші країни світу. Та і от якою може бути реакція, виходячи з того, що там є не лише страх перед Росією, я би сказав би навіть так, що там був раніше страх перед Росією, а який поступово все ж таки знищував український народ і Збройні сили, та зводячи його практично до нуля, я сподіваюсь. Але там є і також ну, ось ця любов до успіху, та, скажімо так. Як, одним словом, це в глобальному масштабі змінює ситуацію?
Стосовно саміту Великої Двадцятки, я думаю, рішення Путіна там не з'являтися в жодному форматі, воно є красномовним, оскільки для нього саме через те, що Велика Двадцятка – це не сімка, з якої Росію викинули, і там все-таки зберігалося запрошення для Путіна на саміт Великої Двадцятки, а те, що він туди не їде і не буде жодним чином брати участі, це якраз таки дуже красномовно, тому що виглядати тим, хто програє, і однозначно з ким ніхто не буде, можливо, окрім, ну, ніхто з, скажімо так, лідерів ключових держав, найбільших економік світу, які мають ключовий вплив і в міжнародних організаціях, і в економічному плані мають ключову частку сукупного ВВП світового, бути в певній ізоляції, навіть якщо представники іншої частини світу, наприклад, там Латинської Америки чи Азійського світу, будуть подавати руку Путіну, це не те, чого прагнула Росія, коли розпочинала війну проти України. І скільки б росіяни зараз не продавали своєму внутрішньому споживачу історію про те, що вони очолять глобальний південь, глобальний південь може очолити той, хто може йому щось запропонувати: економіку, технології, політичний вплив. Нічого цього у Росії сьогодні вже немає. Не було і до цього. Весь економічний вплив Росії розсипався, як тільки частка російського газу впала на її основному експортному ринку з більше як 40% до на сьогоднішній день 5%. І тепер вони вимушені за зниженими цінами це продавати в Індію і в Китай, тому що просто інакше його треба буде спалювати або припиняти видобуток. Технології Росія шукає в Північній Кореї і в Ірані, який останній перебуває кілька десятків років під санкціями, і виявляється, що він зміг побудувати дрони. А Росія, коли розпочала війну, дронів не мала взагалі. І саме тому вона перші місяці війни, ці російські колони страждали, бо їх нищили байрактари, якими володіла на той момент Україна. Ось і зараз з кожним витком цієї війни просто буде все більш зрозуміло, що Росія може ситуативно комусь десь допомагати вступати в певні альянси, але вона точно не може претендувати на фоні своєї поразки в Україні. Ця поразка, вона це процес, скажімо так. Та? Ми бачимо, що це відбувається, щоправда, це не значить, що війна закінчується з виграною битвою за правий берег Херсонської області, звісно, ні. От, але те, що король голий, буде ставати з кожним тижнем війни все більш зрозуміло, і тому саміт Великої Двадцятки це цей настрій нових витків в російсько-українській війні, він буде і там.
Диктатор голий, тому що я думаю, що Путін не королівських кровей, а особа. А пані Марія, ось що я думаю, ви сказали, що якщо навіть там хтось із азійських країн подає руку Путіну, але ми з вами бачили, що ляпаса Путіну дають, і, наприклад, президент Казахстану давав, так, і президент Туреччини, примушуючи очікувати і принижуючи таким чином російського диктатора. Але ось яка ситуація вимальовується. А Путіна не буде навіть віртуально на Великій Двадцятці. Сьогодні я бачив повідомлення, що він відмовився виступити навіть по трансляції. І зрозуміло, чому. А не в тих кондиціях зараз Росія і Путін, щоб виступати, так? А водночас Зеленський виграв в цьому двобої. Він сказав, що якщо Путін буде на Великій Двадцятці, Україна там не буде представлена. Тепер зрозуміло, що Україна буде представлена на Великій Двадцятці, і це гарна нагода, от знову ж таки, звертаючись до політичного імперативу, що відсутній завжди програє. А яким чином це можна використати, щоб до антипутінської коаліції всерйоз долучити ті країни, які на сьогодні, ну так скромно стоять і спостерігають, і роблять вигляд, що війна в Європі, вбивство людей, оце все вторгнення, це не має жодного значення. Ситуація змінюється. І чи є шанси розширити антипутінську коаліцію раз, і друге, антиросійську коаліцію, і друге, збільшити допомогу Україні від тих партнерів, з якими ми зараз працюємо?
Ну, партнери, з якими ми зараз працюємо, ми розуміємо, де є певні слабкі місця. Україна, наприклад, не дуже задоволена там темпами поставок певних видів озброєння, але це формат, для якого в нас є майданчики, де розмовляти, це, зокрема, Рамштайн. Те, що стосується інших регіонів світу, які дійсно стоять і чекають, спостерігають в стороні, незалежно від окремих інтересів, які об'єднують там країни Латинської Америки і зовсім інші інтереси переслідують, наприклад, країни там, не знаю, Близького Сходу. І ті, і інші начебто тримаються в стороні і напряму не надають Україні там підтримки, але тим не менше, їх об'єднує, як на мене, один такий спільна така позиція. Вони чекають остаточних, скажімо так, остаточного розуміння, хто в цій війні виграє. І кожна перемога, подібна до тієї, яку сьогодні святкують люди в деокупованому Херсоні, вона насправді наближає нас до більш лояльної до нас і до наших інтересів позиції тих держав, які трималися осторонь. Це раціональна позиція працювати з переможцем, орієнтуватися на переможця і не втратити раціонально якихось економічних, фінансових, можливо, політичних інтересів, поставивши, умовно кажучи, не на того гравця. На жаль, світ міжнародної політики, особливо якщо ці країни не мають прямого інтересу в відносинах з Україною, він от приблизно такий, хижацький, назвемо це так. І тому да, і меседжі України і на Великій Двадцятці, і взагалі зараз для Азійського регіону, для Латинської Америки, для Африки, вони мають бути максимально потужними з приводу безапеляційного, безальтернативного руху до перемоги України. А оскільки Україна в цій війні стратегічно перемагає і рано чи пізно це буде зафіксовано повним звільненням української території, відповідно, то вигідніше працювати з Україною тоді, коли Україна про це просить. І коли є вдалий дипломатичний момент встановити конструктивні дипломатичні відносини.
Ось, це буде оцінено, зрештою. На тлі, ну, ось такої ганьби, яку переживає Росія, як ви вважаєте, росіяни і російське керівництво вже зрозуміли, що жонглювання там ядерними погрозами, ну, це остаточний кінець цього утворення, яке називається Російська Федерація?
Я думаю, що так, оскільки, по-перше, на ядерний шантаж Україна не відреагувала. На Заході ми знаємо, що були певні рухи, і здавалося так, що занепокоєння на Заході з приводу можливого застосування ядерної зброї проти України, воно було навіть більшим, ніж в самій Україні, оскільки для України, ну, навіть якщо ми розуміємо, що Росія застосує і досі це залишається певна ймовірність, що вона може застосувати тактичну ядерну зброю або влаштувати катастрофу на Запорізькій атомній електростанції.
Але це не означає, що українські сили оборони мали би під тиском от такого шантажу зупинятися в звільненні української землі. На Заході ж розглядалися різні варіанти, і вони переживали, я маю на увазі широку публіку, експертне середовище. Я зараз не кажу про керівників держав, але реально дискусія була, а чи має Україна бути аж такою непоступливою, якщо на кону початок ядерної вже війни і, відповідно, знищення там регіонів самої України. Але зараз давайте пригадаємо, що росіяни, власне, і з анексією з цією зв'язалися в політичному плані саме для того, щоб шантаж виглядав, ядерний шантаж виглядав більш реалістичним. І тепер, насправді, ну, зрозуміло, що на це вестися в лапках не потрібно було. І Україна зробила правильно, що вона не коригувала свої військово-політичні плани відповідно до цих ядерних погроз. Росіяни залишили цю територію, ми їх примусили це зробити. І, відповідно, цей ядерний шантаж, він вже не буде і на Заході зараз сприйматися так серйозно, як він сприймався ще до вигнання росіян з правого берега річки Дніпро.
Дякую, пані Марія. Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва і керівниця напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» з нами була на зв'язку. Ми йдемо далі, а далі Херсон, далі Бердянськ, далі Мелітополь, далі Маріуполь і далі за списком українські міста, включно із Донецьком і Луганськом і окупованим Кримом, які, просто не маю сумнівів, будуть звільнені від російських окупантів.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.